Що робити, щоб Україна мала саме українську, не зросійщену еліту? Щоб саме російська стала маргінальною в Україні? Коли у нас будуть шанси на примусову <laughs> українізацію, як ви казали, щоб лишили за російську? Дивіться, блогер, який сидить в інтернеті і щось пиздить, це не інструкція до державної політики. Це не інструкція до державної політики. Тому що є державна політика, а є настрої суспільства. Я вважаю, що в нашому суспільстві мають вирішувати суспільство, настрої в суспільствах мають створювати певний запит, але переносити на те, щоб держава цим займалася, як, знаєте, ми хочемо, щоб нам сраку держава підтерла. Я виступаю за активне і проактивне суспільство, проактивну націю, проактивне громадянське суспільство, де українською мовою не будуть розмовляти, тому що існує на те закон, блядь. Розумієте? Я за створення певної культури, де люди будуть комфортно себе відчувати, розмовляючи українською мовою. Я виступаю за громадянську свідомість, за політичну свідомість, за проактивність, за те, щоб не мовчати, а заявляти. Я навіть хуйово ставлюсь до людей, які, от, знаєте, вони мене, сука, бісять дуже сильно, да? Вони беруть мені, відсилають, там, наприклад, відео, і там, типа, дівчинка якась пиздить щось, типа, а що Россия, а що Беларусь нам сделала, и вообще я хочу уехать с Украины, ну, таку херню несуть, і записують на приватну камеру, ну, на приховану камеру, там, з телефон, там щось, ну, видно, що не прямо в обличчя, якось так. Ну, і мені людина пише там, ну, тут оголошення, сподіваюся, її посадять. Схуялі її повинні посадити? От чому її повинні посадити? Вона вийшла на... Вона робить якусь публічну заяву чи що. Ви, блядь, взагалі її знімаєте на приховану камеру. Ну, типу, це... Якщо людина систематично в навчальному закладі це робить і так далі, звісно річ, мають на це якось відреагувати там, на місці. Це на місці має бути вирішено. Взагалі на це питання має бути вирішено самими студентами. У мене є знайома, там були у них сепарші в університеті. Ну, мені розповідає, там пару дівчаток заявила, що не все так однозначно, Путін хороший і там Зеленський що-то не так. Да? Так дівчата пішли з університету. Їм стало тяжко навчатися в колективі, тому що їх колектив просто не сприймав. Я негативно ставлюсь до цих людей, які, знаєте, ти бачиш, сука, що хтось курить. Тобі це не подобається. Підійди до людини і скажи: шановний, тут курити не можна. Скажи, скажи. Ні, ніхуя не скажу. Знаєте, мене теж дуже воно, блядь, бісить. От людина пише: от я вам скинула відео, подивіться, як хтось курить. Треба про це, ну, типа, ну, публічно це показати. Я кажу, а що ви зробили?
А, ну, зняла відео. Я кажу, в цій ситуації муділа, це ви. Ну, блядь, реально муділа. Я кажу, ви підійшли, ви щось зробили. Ні, ніхуя не зробила. Там людина каже, інша людина, а я там от маленька дівчинка. Так я ж не кажу встати і сказати: "Слышь, Вася, блядь, сигарету положи". Я ж не кажу так йому сказати. Ну, просто там сказати, там, типа, мені незручно, може, ну, можна ж якось так сказати. Ну, хоч щось ти, сука, маєш зробити, блядь. Я от прийшов в ресторан, в ресторані поганий сервіс. Там, типа, напишіть там негативно. Я кажу, що я маю написати негативно, типа, відгук про ресторан? Ну, там от обслужили мене повністю по-русски. Там мене російською мовою обслуговують. Я кажу, окей, що ти зробила? Чи що ти зробив, чувак? Що? Там, типа, є люди, які навіть, сука, зауваження не зробили. Вони навіть зауваження не зробили. І потім такі, типа, complaint пишуть. Ну, слухайте, ну, я таких людей саме більш зневажаю, ніж того чувака, який обслужив її по-русски. Ну, от реально. Тому що той чувак, який обслужив її по-русски, ну, просто відсталий. А це, ну, просто гадость і мразь. Я про що кажу? Якщо вам щось не подобається, ви повинні заявити, що вам все це не подобається. Розумієте? Як з Росією? Росія нападає, ми стріляємо у них у відповідь. Ми їх вбиваємо, да? Ми ж не так, от, що здали територію такі, типа, Вашингтон, нас обидели, ми просимо. Ну, слухайте, так це не робиться.